Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Життя і смерть. Дві долі двох різних людей. Участь у земному житті та участь у загробному житті. Ніхто не може збагнути до кінця людським розумом, і ніхто не може заглянути за занавісу загробну. Але Святе Євангеліє, власне, змальовує нам цю картину, і це розповідає сам Господь Ісус Христос. Він змальовує це в долі двох людей. Багатого, про якого навіть не написано, як його імення, та про бідного Лазаря. Власне, змальовуючи цю картину, Господь акцентує увагу на тому, що він багатий був, одягався в порфіру і виссон і щоденно розкішно бенкетував. Це говорить про те, що це не була скупа людина. Бо він не міг бенкетувати сам, він, напевно, запрошував друзів, знайомих, товаришів, колег по роботі, з якими проводив час, не шкодуючи свого майна і свого багатства для тих, хто був поруч. Мало того, Євангеліє не описує про якусь жорстокість цього чоловіка. Бо той Лазар, який лежав при воротах його дому, не був ним скривджений. Він його ані відганяв від воріт, а не завдавав йому ніякої кривди. Просто був байдужим до долі нещасного Лазаря. І ось, дорогі во Христі, ми маємо зрозуміти, що гріх багача заключається не в його багатстві, а в його байдужості. І саме байдужість – це є той гріх, який сьогодні сидить в серцях більшої категорії людей, які живуть на планеті Земля. Байдужість заключається в тому, коли нам не хочеться допомогти тим, хто цього потребує, коли ми не маємо співчуття, любові і милосердя, і, власне, таке серце стає закорузлим, байдужим, черствим і нездатним відчути чужу біль, чуже горе, чуже нещастя. І ось наступив той момент, коли ці два чоловіки, які жили в різних умовах, хоча були неподалік один від одного. Про Лазаря описує нам Євангеліє, що він був готовий споживати крихти, які падали зі столу багача, та ніхто йому не давав. У нього не було друзів, так як у багатого. Єдиними його друзями були пси, собаки, які приходили і лизали йому рани. І маючи оце бажання наситити своє тіло, терплячи оці муки від тих ран, від тих виразок, які були по всьому його тілу. Це говорить про страждання, яке тільки може людина перенести в цьому земному житті. Але написано, що коли помер Лазар, то душу його ангели взяли і віднесли на лоно Авраамове. А про багатого написано, що коли він помер, його поховали. Звісно, що похорон Лазаря і похорон багатого так само, напевно, відрізнялись. Напевно, всі в місті знали про те, що помер той чоловік, який дуже був багатий. Але поруч із тим не згадано в Євангелії про його ім'я. І я би хотів на цьому заакцентувати увагу сьогодні, дорогі во Христі, наскільки важливим є ім'я в житті людини. Наскільки важливе є значення цього ім'я. Тому, е, що сьогодні, коли народжуються діти, молоді батьки часто керуючись якимось там кіносеріалами, чи будучи десь якийсь певний період часу за кордоном, десь щось чуючи, десь щось маючи на слуху, якесь приємне ім'я, дають те ім'я своїй дитині, не роздумуючи над тим, а що означає це ім'я. Ви знаєте, коли я опитав дітей в катехитичній школі і навіть в ліцеї аграрному, я запитав дітей, які вже досягли шістнадцятилітнього віку. Одна дитина на цілу групу тільки знає значення свого імені. Уявіть собі, це говорить про те, що люди не знають, що означає це ім'я.
І це дуже важливо батькам, які називають свою дитину тим чи іншим іменем, вони мають значити, знати перш за все значення цього імені. Далі вони мають знати життя цього святого, на чию честь ми називаємо свою дитину, і тільки після того давати це ім'я. В іншому випадку це дуже важливо, тому що коли ми даємо дитині ім'я, ми даємо не тілу, а душі. Ця людина, яка народилася на світ і отримала це ім'я, вона з цим ім'ям іде не лише по цьому земному житті, але з цим ім'ям має постати перед Богом у вічності. І часто буває так, знаєте, як кажуть в народі прислів'я, як корабель назвеш, так він і попливе. І яке ім'я ти даш дитині, такою буде і доля цієї дитині, такою буде і життя цієї дитині. І ось дуже важливий і слідуючий момент, який стосується ім'я. Нерідко пишуть в записках поминальних, хоча я вже декілька разів, багато раз на цьому акцентував увагу, що коли ми пишемо поминальну записку, чи за здоров'я, чи за упокій, важливим є ім'я. Не прізвище, не родина, а ім'я, саме ім'я. Нерідко приходиться бачити такі записки, коли одна сім'я дякує Богові. Що значить сім'я дякує Богу? Ім'я тих людей, які дякують Богові. Оце важливо. Особливо, коли мова йде про молитву. Особливо, коли мова йде про ходатайство за ту чи іншу людину. Важливим є ім'я. Ім'я – це те, що єднає нас із небесами. А далі дуже важливий є такий момент, і ми читаємо про це в останній книзі об'явлення Яна Богослова, про книгу життя, життя вічного. І там написано не про прізвище, не про професію, не про щось інше, а написано, що і в цю книгу будуть записані імена тих людей, які удостоються жити у вічності. І ті, яких не будуть імена записані в книзі життя, будуть позбавлені життя вічного. Так написано в книзі об'явлення Іоанна Богослова. І саме тому ім'я має дуже важливе значення. Уявіть собі, що цей чоловік багатий, будучи ще тут, на цьому поприщі земному, маючи якісь труднощі, маючи якісь радощі, утіхи, нібито розкішно бенкетував, провадив життя, яке життя ми до кінця не знаємо, але більш вірогідно воно було гріховним, та вже тут за земного життя його ім'я було викреслено. Тому й Господь не називає його по імені.
А Лазар, який був бідним, нещасним, але він мав ім'я. І, власне, оце ім'я супроводило його і навіть після розлучення з цим земним життям. Бо написано, душу Лазаря ангели віднесли на лоно Авраамове. Не написано, що душу бідного, а Лазаря, ім'я його написано. Тому, дорогі у Христі, не соромтеся свого імені. І, власне, ім'я – це те, що є єднаючим моментом нашим із Богом. Ми приступаємо до причастя, називаємо своє ім'я. Ми пишемо в поминальних записках своє ім'я. І скрізь, і всюди важливим є ім'я. Тому про це пам'ятайте. Так само, коли народжуються діти, думайте про те, яким ім'ям назвати цю дитину. Що це ім'я означає? Тому що це так само має дуже важливе значення. І ось, дорогі во Христі, доля оцих двох чоловіків за гробом виявилася зовсім іншою. Написано, що багатий, терплячи муки в пеклі, побачив здаля Лазаря на лоні Авраамові. І просить його про те, щоб той змочив йому уста, бо він терпить муку пекельну. А далі просить: дозволь, отче Аврааме, щоб він, не я, а він, щоб він воскрес із мертвих, щоб він повернувся до життя, щоб він попередив моїх п'ятьох братів, аби вони не попали на це місце вічної муки. Уявіть собі, цей чоловік не був байдужий навіть до своїх рідних братів. Він не думав тільки про себе. Він не був егоїст. Він думає, я терплю, та хоча б брати мої хай не попали на це місце. Аби вони не терпіли, аби вони не мали цих мук, які я маю. Що відповідає на це Авраам? Каже, ні, вони мають Мойсея і пророків, їх нехай слухають. Що це означає Мойсея і пророків? Мойсей давно помер, Мойсей – це старозавітній праведник. Мається на увазі Святе Письмо, Слово Боже, яке звернене до кожного із нас. І він далі переконливо просить, та ні ж бо, отче Аврааме, але коли хто воскресне із мертвих, то вони повірять. І Авраам каже, ні, якщо вони не вірять Мойсею і пророкам, то коли б хоч хто з мертвих воскрес, не повірять. І ось оце, дорогі во Христі, вже стосується нас із вами. Якщо ми можемо себе в якийсь той чи інший спосіб прирівнювати до багатого чи до Лазаря, то думати собі, ну я і не Лазар, ну і не багатий, якось так собі живу посередині. Але коли мова йде про Мойсея і пророків, коли мова йде, що каже, ніхто не повірить, хоч би хто з мертвих воскрес. І скільки сьогодні людей є, які переступають поріг храму і промовляють ці самі слова, кажучи, а хто звідти вернувся? А хто знає, що там за гробом? Може, це все вигадки, може, це все видумки, може, це все придумано для того, щоб людей тримати в покої. Так знаєте, атеїсти свого часу казали за радянської влади, і тепер сучасні атеїсти продовжують цю ж саму місію. Хто звідти вернувся? Хто знає, як за гробом? А я вам хочу сказати, що багато людей вернулися звідти. Просто вони з вами не зустрічалися. Або ви з ними не зустрічалися. Я звертаюся до тих, хто каже, що ніхто звідти не вернувся. Лікар Монді написав сто п'ятдесят випадків життя після життя. Людей, які пережили клінічну смерть і після того повернулися до життя. А ми кажемо, ніхто не повернувся. А скільки таких випадків щоденно стається в світі, що люди переживають клінічну смерть, мають певний досвід цього, що вони бачили за гробом, і повертаються до життя не своєї волі, а з волі Божої. Для чого? Тому що мають особисту місію, покладену на них Богом, звістити людям про те, що життя загробне – це не казка, це не видумка, це реальність. І ось для того, щоб нам познайомитися, яке це життя, що це за життя, про що мова йде, для того нам і дано Мойсея і пророків, тобто священне Писання. Слово Боже сьогодні звернене до тебе і до мене, до кожного із нас. І саме тут, у цій науці, яка дана Богом, і вона завжди є свіжою, нетліючою, завжди е, необхідною і такою, знаєте, як хліб свіжий. Скільки би ти не їв хліб, ти ніколи тобі не проїсться, особливо, коли ти споживаєш свіжий хліб. Отаким для кожного із нас є наука Божа, Слово Боже. Уявіть собі, що впродовж тисячоліть ця наука актуальною була, є і буде до кінця світу. Ніхто не може сьогодні сказати, що це перестаріле, це вже, це вже мене не стосується. Це не про мене йдеться. Мені цього не треба. Ні. Чому? Тому що це актуальним було і в той час, і зараз, і буде завжди актуальним. І ось тому заклик до нас. Сьогодні ми собі повинні задати запитання, Ми всі, кожен без виключення, або біля воріт, або за воротами. Сам стан нашого земного життя, саме життя наше, або ми у воріт, як Лазар, або ми за воротами, що дуже нам добре. Поруч з тим, яке наше ставлення до Мойсея та пророків, до Слова Божого? І які наші стосунки з Богом? Чи ми хочемо знати, яка Його воля? Чи ми готові прийняти цю волю Божу? Чи ми готовими є до того, що в будь-яку мить може наступити час розлуки із цим видимим світом? Повірте, як би вас пишно не похоронили, яким би не був величний пам'ятник на вашому гробі, це аж ніяк не впливає на участь душі у загробному житті. І ось, власне, для того, щоб ця участь була блаженною, ми повинні вже сьогодні, незалежно скільки тобі років сьогодні, тридцять, п'ятдесят чи вісімдесят, ми повинні сьогодні вже задавати собі це запитання, якою буде моя вічність? Де опиниться моя душа після розлучення із цим тілом? По неї прийдуть ангели, які віднесуть на лоно Авраамове, чи по неї прийдуть біси і потягнуть її до аду? І задаючи собі ці запитання, ми маємо давати відповідь, не оправдовуючи себе. Я добрий чоловік, я багато роблю доброго, в мене є багато друзів, ми часто зустрічаємося, я готовий поділитися чимось, я готовий віддати щось. Але питання будуємо в іншому. Яке твоє ставлення до тих людей, які відчувають біль, які перебувають в скорботі, які перебувають в біді, і вони не твої друзі? Яке твоє ставлення до тих, хто сьогодні потребує твого доброго слова, твоєї допомоги, і яке твоє ставлення до цього? І чи відчуваєш ти оцей біль? І чи є в тобі оце співчуття? І чи є в твоєму серці оце милосердя? Оце питання до кожного із нас. І тому ми сьогодні повинні взивати, кажучи: Господи, навчи нас бачити у кожній людині Тебе. Дозволь нам, Боже, не закривати своє серце від чужого болю і пам'ятати, що справжнє багатство в любові і милосерді. Амінь. Слава Ісусу Христу!